Кожного 24 лютого буде повертати нас в той момент, коли ми зіштовхнулися з жорстокою реальністю. Почалася повномасштабна війна на знищення нас як нації. До цього не можна було бути готовим. Але дякувати Богові, ми як церква встояли. Я також дякую вам, брати, сестри, служителі домашніх церков, старійшини, пастирі, всі, хто служив і опікувався церквою, намагаючись, щоб ми продовжували жити повним духовним життям і відбивати світло Христове для цього світу. Ми встояли. Ми відновили наше богослужіння. Ми відновили поклоніння нашому Богу, спільні поклоніння в великій залі. Зараз в якихось речах ми навіть зробили дуже важливі кроки вперед. Але також ми знаємо, що всі ми перебуваємо начебто на якихось емоційних гойдалках. В один момент ми відчуваємо надію, що ось-ось і війна скінчиться. А в інший момент ми впадаємо в якусь прірву відчаю і безнадії. Але все одно разом із нами перебуває Господь. Так, ми встояли, і ми багато чому навчилися, дорогі брати і сестри. Ми навчилися, що навіть коли ми не маємо нашого звичного побуту, ми можемо жити в бомбосховищах, навчаючи наших дітей шкільній програмі. Ми навчились жити без електроенергії. Ми навчились також жити із дуже важкими втратами серед наших загиблих братів в ЗСУ, серед тих, хто поранений. Ми навчились жити з тим, що хтось зник безвісті, хтось перебуває в полоні, а дехто з наших учнів пережив окупацію. Так, ми навчились. Та на відміну від перших днів, коли ми вважали, що ось-ось і вся ця війна, вона закінчиться, через 2 роки ми зрозуміли, що це забіг на велику відстань. 22-й псалом навчає нас, тому що коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятись злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Так, ми проходимо долиною смертної тіні. Кожен проходить свою долину. Найважливіше, що тут говориться, ти при мені, наш Господь, Він перебуває при нас.
Це так важливо. І дякувати Богові, ми як церква не просто встояли, а ми допомагаємо цьому світу, спільноті, яка оточує нас, пережити цю жахливу війну. Дякувати Богові і тому, що ми в співпраці із різними волонтерськими організаціями, із різними церквами приймали участь в тому, щоб відновити житло більше як для тисяч сімей. Сотні тисяч людей було нагодовано, бо ми, як церква, вважаємо за важливе не просто нести людям світло, а дати їм їх потреби, задовольнити ці потреби. Бо те саме робив наш Господь і 2000 років назад, і це те, що Він робить прямо зараз. Бо ми Його руки тут на землі. Ми продовжуємо опікуватися нашими військовими. Ми продовжуємо жити під час війни. В мене є декілька порад, дорогі брати і сестри. Перше, продовжуйте стояти твердо на основі. Святе Письмо є основа. Шукайте Христа в повсякденні, бо вже сам пошук Ісуса Христа має терапевтичну дію. Він має зцілюючий ефект. В діях 20 розділі ми узнаємо, що наш Господь сам сказав, блаженніше давати, ніж брати. Дорогі брати і сестри, долучайтесь до служінь всередині церкви, волонтерських проєктів. Віддавати з любов'ю – це є основним принципом наслідування Христа. В цьому є блаженство, навчає нас Святе Письмо. І також хочу сказати, давайте ми будемо вдячні. Вдячні нашому Богові, вдячні Збройним силам, які бережуть нас і дають нам можливість служити Йому і поклонятись Йому. І також давайте будемо вдячними друг другу за служіння і підтримувати одне одного.